Друзі, вітаю! п'ять хвилин, четвер, я Олексій Ляшенко. Після вчорашньої доби, буремної доби, після всіх повідомлень, після всіх провокацій Росії і внутрішніх ворогів, сьогодні посольство США в Києві буде відновляти свою роботу. Це сказав Держдеп. Речник Державного департаменту Меттью Міллер повідомив, відмовився уточнювати подробиці, друзі, загрози, у зв'язку з чим посольство в Києві призупиняло роботу. Ну, не хоче він повідомляти, чого. Ну, не хоче. Ні, ну, це було в рамках підтримки українського народу, надавання моральної підтримки, надавання, ну, такого, ми з вами, ми все, ми все. Але йдеться про те, за чим ми пильно стежимо, сказав Меттью Міллер. За його словами, Держдеп вкрай серйозно ставиться до питань свого персоналу. Молодці! Тут молодці, питань нема, треба піклуватися за своїх працівників, за своїх людей. Ну, за інших, ну, та то таке. Та то таке. Ладно. Хай дають зброю, а посольства возять і кидають туди-сюди. Да, я хочу просто від себе подякувати посольству Великобританії, посольству Польщі, посольству Німеччини, багато іншим посольствам, які залишилися з нами, які не закривалися вчора, які продовжили працювати. Ну, величезна подяка вам, люди, вам, люди, вам, партнери. І поїхали Казахстан, там Азербайджан, Киргизія. Та не повертайтеся, я вже казав вчора, не повертайтеся. Я б взагалі, кажу, я, у мене такий настрій, взагалі прибрати всі посольства і контакти, ну це я так кажу. Інші скажуть, ти не державник, інші скажуть, потрібно, це економіка держави. Я маю на увазі посольство і всі контакти з державами бувшого Радянського Союзу, окрім Балтійських держав. Окрім Балтійських держав. Нічого нам не надають і нічим нам не допомагають братія по Союзу. Так що, ну, давайте, пишіть, як ви, як ви відноситеся до моєї думки, як ви ставитесь до неї. От я ставлюсь до думки, не до думки, а до дій Нідерландів дуже класно. Друзі, підпишіться зараз, поставте вподобайку, розповсюдьте, друзі. Підписочка нужна, тому що біля сорока відсотків дивляться без підписки. А це допомога один одному. Це наша війна, коли ми допомагаємо жити, коли ми допомагаємо донатити один одному, коли ми допомагаємо бути волонтерами. Це наша війна і це наша допомога. Будь-що, будь-що, це вже ми приймаємо участь. Тому що цей канал, він працює для наших воїнів. Це в першу чергу. Так от Нідерланди. Нідерланди передали навчальному центру в Румунії всі Обіцяні еф шістнадцять для підготовки українських пілотів. Ну, що сказали? Що сказав Рубен Брекельманс, міністр оборони Нідерландів? Він сказав, підготовка якмога більшої кількості пілотів еф шістнадцять має вирішальне значення для захисту України від російських повітряних атак. Наразі ми доставили до Румунії загалом вісімнадцять винищувачів, які, зокрема, використовуються для підготовки українських пілотів. Друзі, це класно, вісімнадцять винищувачів. Ви розумієте, це можна навчатися, навчатися, навчатися. Вони були модернізовані, вони були модернізовані під ті винищувачі, які передаються Україні. Поставлено все те оборудовання, вся та, е, все те, що потрібно бути е, і є зараз на тих винищувачах, які передані, передані Україні і будуть передаватися з тим е, набіром оборудування. Так що, друзі, все нормально. Ну і все-таки наприкінці, коли там у нас буде вже сто, сто п'ятдесят, двісті, да, можливо, ці ж е, винищувачі і прилетять разом з нашими пілотами до України. Йдемо, друзі, далі. Що у нас далі? Просто пишаюся. От знаєте, от мало хто цього скаже, мало хто цього напише, мало хто це повідомить, але це такі речі, ну це залізне, залізний характер, це от поведінка людини, це, бачите, це людина, яка має в собі е, соль, знаєте, соль землі, ото, як, і як кажуть, це от позиція людини. От лідер бум, бум, бумбоксу, знаєте, таку групу. Я навіть і не слухав її, потім послухав, коли прочитав оце. Андрій Хливнюк такий є, е, співак, музикант, і він відмовився від міжнародної премії імені Магнітського. Магнітський – це того, що вбили росіяни, і потім е- Сполучені Штати і багато інших держав вводили санкції, але там уже все поламалося. Ну, на політичній основі був вбитий в Російській Федерації Магнітський, він там щось розслідував, чи економіку, чи ще щось, але його повбивали. Ну, така. Так от, Андрій Хливнюк відмовився від міжнародної премії імені Магнітського, яка вручається за боротьбу за права людини, оскільки її також отримала Екатерина Вторая, Юля Навальна. Андрій, просто хотілося б і руку потиснути, і, знаєте, обійняти по-чоловічі. Він сказав, як батько двох дітей, що живуть під ракетами, ракетними ударами, і рядовий сил оборони України, я не можу отримати цю нагороду разом з іншими лауреатами які не впевнені в необхідності надавати моїй країні західне озброєння, життєво необхідне для відбиття російської агресії, зазначив Андрій Хливнюк. Ви ж пам'ятаєте, як сказала в інтерв'ю Навальна, я не знаю, та чи надо давати Україні зброю, вони ж стріляють по нашим мальчикам в трусиках, по нашій Росії, там це буде плохо. Браво! Ось такі маленькі деталі, браво! І знаєте, я засуджую тих, хто бере такі премії, там от було премія миру, які взяли наші дівчата, і там, там почалися, знаєте, виправдання, та ми потратимо на оборону, ми дамо. Та не треба. Це виправдання. Розумієте? Ми не повинні соприкасатися з Російською Федерацією ніяк. Я ще раз кажу, я визнаю і я вдячний тим росіянам, які воюють у нас зараз в Україні. Ер Де Ка, Легіон Сибири, Легіон Свободи. Я вдячний тим росіянам, хто дає свої гроші, секундочку, на Зе Се У і не боїться цього, і показує, і оголошує. От вдячний, і до них у мене дійсно ніяких претензій, тільки вдяка. Все інше для мене не підходить. Друзі, я дякую за ваші донати. Хтось учора о двадцять третій одинадцять без прізвища Монобанк, Таран Тетяни, Гаменюк Клавдії, Турчинському Денису і Березюк Миколи. Ми збираємо, ви знаєте, на РЕБ. Сьогодні буду замовляти дрони, але на РЕБ продовжуємо збирати, поки не закриємо борг. Все, друзі, до вечора. Україна переможе.